Сьогодні я хочу запросити вас до нашого музею. Неспроста я сьогодні одягнена у вишиванку, тому що це традиційний одяг, який прикрашений вишивкою. Вишивка — це візерунок на тканині, який зроблений за допомогою голки і кольорових ниток. Майстрині прикрашали вишивкою свій одяг та одяг своїх рідних, для того, щоб він був красивий. Найчастіше вишивали сорочки. Орнамент вишивали на комірі, рукавах, манжеті та понизу сорочки. Повсякденну сорочку вишивали білими нитками, а святкову кольоровими. Прикрашали геометричним візерунком та рослинним. Люди прикрашали свої домівки скатертинами, серветками, наволочками на подушках та покривалами на ліжках та підлозниками, які розміщують внизу ліжка.
Також будинки прикрашали рушниками. Рушники були гарні та вишиті. Рушниками прикрашали кімнати. Рушники використовували для витирання обличчя та рук. Для прикрашання кімнат вони були гарні та вишиті.
Найвідоміші в країні ткані рушники виготовляли в місті Кролевці Сумської області. Ткали їх біло-червоними кольорами. Нитки виготовляли з льону, коноплі, вовни. Ці рушники виготовляли на ткацькому верстаті. Для того, щоб було не холодно, долівку в будинку застеляли кольоровими килимками.